Колись мені дуже попалась книжка, е, це вже не права реклами, бо він давно на тому світі, Томас Мертон, і він пише, це католицький монах, і він написав, він був журналістом, це, і дуже гарну книжку написав про свою автобіографію, жив давно він. І він там пише, що його віддали в звичайну школу, не в християнську, і потім пізніше він пише, і я дуже, я, так мені це відгукнулося з мого життя, що ми, як католики, нарікаємо на світ недосконалий, але так мало вкладаємо в виховання наших, тобто майбутнього цього світу, наших дітей, не віддаємо їх, від, не віддати її в християнські, в християнську школу, це прям гіперпомилка. Я зрозумів, що я, я буду шукати таку, не знаю, протестантську, яку-небудь, що, що завгодно. Це, але це має бути така школа для моїх дітей.